Як часто я чув від людей фразу: «Біблія переписувалася, нема що її читати, ту справжню Біблію давно заховали, щоб люди не читали». Але все це міф. І в цьому відео я вам це докажу. У 2017 році археологи знайшли печери біля Мертвого моря, а в них зберігалися сувої. Це перша така знахідка за 60 років. Печери знайшли у скелі біля юдейської пустелі. До речі, перший сувій знайшов бедуїнський пастух у 1947 році. Він шукав свою загублену вівцю, а знайшов скарб. І сувій, який знайшов пастух, і сувої, які знайшли археологи, датуються четвертим століттям до нашої ери. Загалом археологи знайшли понад 800 рукописів, які написані аравейською та на івриті. Ну і відгадайте, що там вони знайшли? Біблійні тексти, які на 90% сходяться із тією Біблією, яку ми маємо сьогодні. Відрізняються лише декілька слів, які просто втрачені через переклади, але змісту це не міняє. На жаль, нам невідомо, хто саме написав ці рукописи. Деякі науковці припускають, що ці твори могли писати члени юдейської релігійної групи есенів. Але це не так важливо. Важливо те, що твори, вони сходяться із Біблією, вони розповідають про те ж саме. Там є, наприклад, слова пророка Ісаї, який багато говорив про Ісуса Христа, про його прихід, а також інших малих пророків. З цього можна зробити один висновок. Біблія не переписувалася. І сьогодні ми маємо різні переклади, але Слово Боже, воно незмінне і те саме. Надішліть це відео тому, хто ще сумнівається, що Біблія недостовірна і переписувалася.